Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд ще одної чергової радянської восьмірки. Це є Б П П вісім на тридцять, шістдесят восьмий рік, роздільне фокусування. І, в принципі, скажімо так, це цивільна версія військового Б вісім. Ну, насправді відмінності є. Відмінність перша. На Б П П часто не фарбували корпус всередині. Тут він не фарбований, тобто він весь всередині блікує. Відмінність друга — це, ну, сама якість, власне. Часто ось таке попадається. Ну, по крайній мірі, у мене було цих восьмерок, ну, більше п'ятдесяти, напевно, за шість років. І от оце я бачу дуже часто саме на невійськових речах. Е, далі, на військовому є зажимний фланець, тут така гаєчка тоненька перед бакелітовим, е, наглазником, а, е, сам наглазник чуть-чуть тонший. І виходить, ну, всі ми люди, все може бути. Якщо бінокль впаде на бакелітовий наглазник і він розсипеться, то ця муфта просто вилетить. Ну, вона не буде триматися, вона не буде нічим піджата. Тобто муфта зверху фіксується самим бакеліт-, бакелітовим наглазником. Ось таке спрощення. Ну і на більшість Б П П не ставиться сітка. Тобто, не дивлячись на це, що це роздільне фокусування, але тут на міліметр менший діаметр посадочний всередині під сітку, вони спеціально це зробили. Е, є Б П П мені попадалися, в які ставиться сітка. Тобто ті Б П П зроблені на основі, е, восьмерок військових, які не пішли на військову службу. Там або за великий, е, допуск по фрезеровці призм, або ще якийсь косяк знайшли. Ну і, коротше, поставили окуляри. Або просто було багато окулярів в той момент на заводі від військової восьмерки. І там ставилися сітки. Я особисто ставив в заводські Б П П вісім на тридцять сітки, причому там були не міняні окуляри. Тобто це можливо. Але в більшості, скажімо так, більше, більше вісімдесят відсотків по моїй статистиці Б П П сітка не ставиться. Оце така м-м, прикра насправді штука. Ну і, е, Б П П насправді дуже люблять, а і коштують вони дуже дорого. А моя особиста думка така, ну якщо він попадеться у гарному стані і за гарні гроші, то в принципі брати можна, але загалом треба розуміти, що Б вісім коштують приблизно так само, але, по-перше, у всі Б вісім можна поставити сітку, по-друге, більшість Б вісім зроблені точніше, всередині чорнені, і, в принципі, ранні Б вісім ще і не жовтили п'ятдесятих років, там взагалі прекрасна кольоропередача, це вже потім вони почали жовтити. Даний бінокль жовтить дуже сильно, практично всі лінзи мають холодне просвітлення, і вони цей холодний відтінок і зжирають. Власне, ну тут є дещо, десь щось, десь якась там попадається Якась десь одна-дві поверхні з теплим просвітленням, але основна маса — це все холодне просвітлення. В результаті чого бінокль дуже сильно жовтить, прям дуже. Що стосується даного екземпляра, він мені попався в гарному стані, насправді оптика всередині чиста. Це мене приємно здивувало. Друге мене приємно здивувало, це те, що бінокль не розбирався. Е, ну, це видно. І він попався із заводською колімацією, тобто він не двоїть. І ця колімація не кимось виставлена, а виставлена на заводі, тому що тут все замазано, все загалом. Видно, що він ні разу не падав, тобто його тримали, він був подарочний, його тримали десь в сухому місці. Всі замазки, все рідне, окуляр я правий відкрутив, повністю замазка, ну це заводський варіант, це зразу видно. Ну, враховуючи, що з шістдесят восьмого року з біноклем нічого не робили, окуляри на диво крутяться, тобто вони ще не на сухо їздять, але вже є такі ривки без змазки, тобто він крутиться на змазці, а потім фігак і пролітає без змазки. Змазку бажано замінити, плюс дана змазка, ну, особисто для мого користування, для моїх ем, вподобань вона зарідка. Я люблю більш в'язкі змазки, щоб дуже туго крутились окуляри. Для чого? Тому що щоб ці окуляри не збивалися. Ні коли ви ставите в сумку, ні коли ви носите і по собі рухаються окуляри, щоб вони не збивалися. Тобто ви виставляєте їх собі на безкінечність, потім бінокль піднесли до очей, буквально не перефокусовуючись, абсолютно так як ви дивилися зверху біноклю вдаль нагору, ви просто перед очі підносите бінокль і бачите цю ж саму гору просто ближче. Ви нічого не робите, от просто подивились і забрали. І для такого режиму е, густа змазка, вона підходить найкраще. Ну, власне, цей окуляр я вже відкручувати не буду, викручу прямо з різьби і е, зніму муфточки, викручу окуляри. А, ну і що можна окуляри зачорнити? Взагалі я планував, так як і всі біноклі, е, повністю розібрати, зачорнити, замалювати, але оскільки тут заводська колімація і оскільки він, ну, в такому досить недоторканому стані, скажімо так, то я вирішив його не чіпати і зробити порядок лише з окулярами. Я зачорню лише е, окулярні, ну, окулярні вузли і поміняю змазку на окулярних вузлах, і все. І, в принципі, бінокль в даному стані мене цілком влаштовує.
Отже, отак вдалося відчистити, зачернити. Я вже, щоб згладити жовтизну, переклав ем ес окуляри з донора. І що я ще придумав? Я загалом передумав, я тут покрутив без змазки. І тут дуже точно підігнані різьби. От шістдесят восьмий рік, звісно, це плюс. Е, бо на пізніх так то точно різьби не підганяли, і там треба дуже густу змазку заганяти. Я вирішив, що можна загнати стандартну змазку, не, не, не саму густу. Загалом я вгадав, получилося дуже непогано. Крутиться шикарно. М'яко, маслянисто і, в принципі, середньо туго. Коротше, люкс. Бінокль сильно жовтить, це якраз з тих варіантів, коли вісьмірка жовтить. Б П П вісім на тридцять. Від попередньої жовтинки залишилась приблизно половина. Ось так показує в туман і в дим. Переводимо проти сонця. Тримається шикарно. Контраст не падає, засвіток нема. Дуже хороший навіть бінокль.
Ось в такому стані. Я замінив тільки окуляри, поставив з ем ес з бе пе це п'ять, поставив е, нову змазку і все. В бінокль я не ліз, колімація заводська, він не двоїть з заводу. Замазка рідна, все заводське, стан фактично нового. Всередині він чистенький, не було взагалі що робити. Бінокль в прекрасному стані. На муфтах виставлені нулі. Все як має бути по заводу. Тобто ставите нулі, дивитесь, якщо у вас зір хороший, зразу дивитесь, очі не напружуються, не переводяться. Отак як дивилися вдаль. Так, хова. Навіть телефон не перефокусовується. <laughs> Не то, що очі. Б П П вісім на тридцять. Гарний бінокль і, в принципі, нема що й додати.